Ми підійшли до критичної межі, коли в сховищах мало запасів, споживання зростає, і нам довелося терміново імпортувати газ. Зараз цієї зими можна казати, що ми вже краще підготовлені, але ми продовжуємо імпорт, щоб якщо будуть якісь критичні ситуації виникати, у нас не було потреби терміново щось шукати, бігати і це все робити. Тобто ми, Нафтогаз бере кредити чи якісь там гранти через перемовини з міжнародними партнерами, щоб купувати газ.
Ну, поки ми маємо таку постанову, що п'ятдесят відсотків від свого споживання Нафтогаз має, ну, закуповувати імпортну електроенергію. А в них є свій трейдер, який зазвичай в імпорті, він вже має контракти в Угорщині, в Словаччині, це Нафтогаз Трейдинг. А імпорт зараз дуже дорогий, бо в Європі також дуже виросли ціни на електроенергію, знову-таки через погодні умови. Ну, тобто там ціна п'ятсот євро за мегаватт-годину на вечірні години.
Угу.
В структурі витрат Нафтогазу.
Ще цікаво, чи це мають купувати, ну, чи Нафтогаз має покривати потреби в електроенергії ці п'ятдесят відсотків всіх компаній групи «Нафтогаз», чи просто там НАК «Нафтогаз України», умовно?
Е, ніби всіх, тому що в постанові було зазначено тих, які мають такі-то види діяльності. Е, розподіл природного газу, транспортування, ну і так далі.
Газу.
Укрнафта – це найбільша мережа, ну, заправок, і при видобутку багато електроенергії споживає видобутку нафти.
А в нас же нові прайскепи на ринку електроенергії, і ціна дещо зросла. От зараз, там, сьогодні, завтра, це будуть нові рекорди по ціні. Ну, звичайно, яке стиль.
А які оці прайскеп, це як обмеження?
Гривень максимальна. Ну, давайте...
А які ціни зараз, до яких вони зростають?
У нас, ну, в Україні, ну, ціна на сьогодні була тринадцять з половиною тисяч.
Так, так. Ну, тобто воно вже практично наблизилось.
Плюс, да, я думаю, що нам трохи, і ми вже будемо по п'ятнадцять тисяч мати середнє.
Можливо, треба піднімати знову ці прайскепи?
Бо, ну, давайте так, п'ятнадцять тисяч гривень – це плюс-мінус прийнятна ціна, якби ок. Але е, імпорту в нас, е, ну, умовно, це там близько двох гігаватів, він насправді не врятує ситуацію. Якщо ми говоримо про Київ, то імпорт нам не допоможе. Тому що в нас побиті, да, у нас проблема з розподілом, з передачею.
У нас розподіл,
Імпорт може допомогти на заході України. Ок. В Києві, на жаль, він поки не допоможе, але все одно це потрібний інструмент. І його може не вистачити, якщо тримає, щоб Нафтогаз закуповував п'ятдесят відсотків, Укрзалізниця закуповувала, а Укрзалізниця величезний споживач електроенергії, і е, Укроборонпром.
це звичайно.
Ну, теж ми розуміємо. Імпорту просто може не вистачити. От тут це буде боротьба за те, хто війде в цей якби потяг з імпортом. І проблема в тому, тоді треба розбудовувати мережі. А якщо треба розбудовувати мережі, це шалені кошти, просто, ну, неймовірні обсяги коштів. І це е, комунікація з країнами Європейського, Європейського Союзу, з якими треба розбудовувати мережі.